Всім привіт! Ви на каналі Андрієнко Андрія. Сьогодні я вам хочу зняти таке відео, скільки потрібно. Ой. Скільки потрібно курочок на одного півня. Зараз я вам своїх всіх покажу курочок. Це буде лише про звичайних мішаних курей. Про карликів знімати вам не буду в цьому відео. Ось весь мій табун. Це ще не всі. Ось на одного півня. Так я вам чесно скажу, сім курок. Ось в мене скільки тут того курок. Давайте порахуємо. Там дві в загорожі. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, на 12, 13, 14, 15, там ще та 16. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 23 курки. Це, дивіться, на 14 курок 2 півні. У мене 22. Да? Чи скільки? 2, 4, 6, 7. Там на дворі 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 20, 21, 22, 22. Я залишив собі 4 півні. Ось цей старий мій. Бородача залишив від Жені. Дудки старий мій. Будуть інкубаційні яйця від цих курей, півнів, курей. Ось оце мараниха. Ось, будуть інкубаційні яйця. Хто хоче від таких курей, це я вам навіть ближче всіх тих познімаю. Ще в мене в прабаби, бабушки є, то теж будуть інкубаційні яйця, дивіться. Все, все. Там чубаті. Ось все. Бородаті голошейки. Зелено несушки. Ось, може, комусь буде потрібно. Інкубаційне яйце на весну від таких, дивіться, чубатурочок моїх гарних. Дивіться, які гарні красотульки. Так, то пишіть мені. Пишіть мені, я вам буду казати номер телефона на Viber, щоб ви мені написали. І будемо договарюватися, щоб вам заказувати яйця. Одне яйце стоїть 20 гривень. Від карликових 25. Ну, в принципі, так як і було. Ціну я на карликове яйце не піднімав. Бо там майже карлики нічого такого багато не їдять. Все, півень, дивіться, який. Повернись. Це воно щось на типу брами схоже. Ну я браму не вливав сюди.
Це може хто помне, у мене був півень зимою такий зозулястий. У нього був гребень приплюснутий такий, розовидний. І це од нього. Це його син. Я його зарубав, бо він почав засранець топтати цих качок моїх. Ось о, цей бородач, ця чубатурка і ця моя біла лиса курка якась. Ану, підніми, я тебе сфотографую. Ось йдуть, дивіться, йдуть, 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 йдуть. Давайте ми отак зробимо, щоб вам було видно. Дивіться, він вже гуляє з цими курочками такими гарними, чубатенькими. Я їду коли? Сьогодні, напевно, їду до своєї прабабусі. В неї є гуси, я їх буду брати, будемо, мабуть, різати. То я вам зніму завтра відео, покажу їх, гусей її. Кури в неї є домінанти. Все, похінка моя вийшла, кури в неї є домінанти. Я колись знімав відео, в неї було там три курки. Не три, вісім. Було в неї вісім курок. Може, хто пам'ятає, це було давно. Боже, що ви робите? Це було давно. Тому що якщо хтось хоче, можете пошукати. Так. Ось все, друзі. Всім пока. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Буду поратися, йти давати свиням, качкам. Туди до карликів піду до своїх. Попораюся. Всім пока.